Ну що ж, друзі, друзі, всім привіт, з вами Тун. Сьогодні ми продовжуємо проходити God of War, Бог війни. Так, і ми знаходимося в храмі Пандори, нам потрібно зараз...
Помоги. Помоги мне.
Це спартанці чи що? Так, поруйнуємо їм ці статуї, позабираємо червоні сфери. І нам потрібно буде наші мечі прокачати клинки хаоса. Так, що там нам потрібно? Рычага немає. Нам потрібно, напевно, що знайти якийсь рычажок. Десь тут, а може, ми... Де саме знайти рычажок? У нас рычажка немає. Вроді все. Так, все тут порозбивали, а, а рычажок де знайти без поняття. Ні, тут нічого немає, нічого. Так, ну коротше, будемо туди відправлятися, туди вище, то і зараз подивимося в ту сторону. Може там якийсь рычажок є? Може тут якийсь рычаг? О, щось блиститься. Піднімай, піднімай, чого не піднімаєш? О. Опа! Так тут цей рычажок. Зараз туди вставимо. Так, порозбиваємо ще ці статуї. Так, що тут це спартан якийсь? Ну, так, так. Так, вроді все, розчистили тут трохи. І зараз відправляємося туди, вставимо рычажок, і що там далі буде, без поняття. Я не знаю, то якийсь виглядає, так якби жертву треба принести, чи що. Так, круто.
Хвала богам, ты пришел! Сломай решетку, вытащи меня! Чего ты ждешь? Выпусти меня, и мы сможем вернуться в Афины!
Боги требуют жертвы. От всех нас.
Нет! Прошу! Нет!
Ага, так це виходить, що ми жертвоприношення робимо богам.
Нет, прошу! Выпусти меня!
Оп. А тварі лізуть, йоп твою мать. Ну, ми якось будемо зараз старатися їх трохи обійти.
Отпусти меня. Будь милостив. Отпусти!
Головне, щоб... Ох, бляха. Так, тримаємось, тримаємось. Якось його сюди зачепити. Ох ти, йоперс, та що ж ви за тварі? Правильно, чим далі, тим наші вороги прокачуються. Самі. Ми теж прокачуємося, а наші вороги теж прокачуються. Так. Хуяк. Так, заново давай. Оп. Ох ти. Що ж ви такі непосидючі, а? Може, давайте його поглядом медузи Горгони? А ні хрена. Що за хрена? Так, у нас більше нічого немає ніяких. Давай, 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 давай. Нарешті. А, тут ще один залишився. Так, є. Перетащуємо далі. Так, давай, давай, давай. Скоріше.
Я не хочу туда!
Тебе ніхто не питає. Ах ти бля. Ах ти бляха. Чекай, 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 ще зараз доженемо. Добре, си.
Отпусти меня. Будь милостив.
Ах, зараза.
Отпусти!
Нам ще трішки лишалося, щоб е, туди його дотягнути. Ох ти йо. Так, це займе надовго, певно. Ох ти. Нічого сі. Ох. Так, так, там життя. Йдемо по життя, бо тому що критична ситуація. Нам, походу, капець. Ах ти зараза, все-таки спіймав, хотів польот. Так, а давайте прокачаємо наші е, паузу. Так, зараз прокачаємо на максимум. Чи то ще є далі прокачування мечів? Мені здається, що п'ятий уровень це максимальний на мечі.
Ну, спочатку будемо прокачувати мечі Хаоса, а потім будемо прокачувати меч Армітиди. І так далі погляд Медузи Горгони, гнів Посейдона і там вроді гнів Зевса, якщо не помиляюсь. Опа. А у нас мечі Хаосу вже на максимум. Так, але це у нас та гнів Зевса, і у нас має ще відкритися один режим. Додаток сили, ще має бути ще щось. Не вистачає, певно, що не знаю що. Так, ще би нам прокачати зараз е- Ярость Посейдона. І е- погляд Медузи. Прокачати теж. Ну, коротше, зараз будемо. Ух ти. Де мечі? Нічого собі вони всі поміняли ви. Навіть колір поміняли. Опа. Опа, є. Давай. Давай, давай, давай. Ох, це красиво виглядає. Ох ти зараза, все-таки спіймав. Давай, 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 давай. Ах, не спів нолик нажати. Є. Супер. Так, розчистили трохи собі дорогу. Бля. Ні хрена, походу щось собі не розчистили дорогу. Що ж ви тут лізете, так, тварі? Опа! Оце гарно. Давайте, давайте, їх якось треба трьох зараз. Давай, давай. Опа. Його пересіте. Ще трішки добити цього. Ах ти, бля. Ах ти тварь. Бляха, так Кратоса легко бере. За шию взяв і тут вже підняв і йопрес. І підніжку зробив, і то, і то. Та йопересете.
Оп. Вбили нас. Так, ще один. Що ж вас так, так, так багато лізе, а? Не дають пройти. Ах, я просте. Ех. Так, добре, відбила атаку. І далі тварь лізе. Що ж вас тут так багато, а, хлопці? Так. Та йо-моє. Я навіть не знаю, чесно, як котрими вже атаками їх бити. Ох ти. Ви такі тварі. А? Та давай, давай, бля. Та йо, твою мать. Капець! Не встиг ще одного добити, вже друга тварь вилізає. Бляха, треба лікуватися, тому що нам, походу, капець. Ах ти... Падло! Але я не нажимаю деколи блок, і блок просто не реагує. Кнопку нажав, але чомусь блок не реагує, я не знаю.
Нет, прошу! Выпусти меня!
Тебе не відпустимо, все, ти наказаний. Ти йдеш в жертву приношення богам.
Отпусти меня! Будь милостив!
Ах ти ж тварь.
Отпусти!
Я не розумію, чого тут м, Кратос, хоч його злапали, чого він не може відбити атаку, а? Ну так з легкістю беруть за шию і все. І тут, ах ти. Він ще відбиває мої атаки, холєра. Оп, пизди. Ах ти. Капець. Давай, давай, давай. А нахер здох. Так, а тебе тащим поскоріше, тому що тут а... капець просто.
Отпусти меня! Будь милостив! Отпусти!
Так, сюди в праву сторону біжи, поїхали сюди. Так. Бляха, не дають. Ох ти, ёпрст.
Так, відбив. Відбив, відбив трохи. Ах ти йолки-палки. Давай, додихай вже. Є. Бля, ну ти дальше лізь.
Отпусти меня! Будь милостив! Отпусти! Я не хочу туда!
Давай, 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 давай. Ах ти ви, блядь. Якось постараємося дотягнути. Давай, давай. Давай, давай, давай. Сволоч. О, добре. Тримайся, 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 тримайся. Якось постараємося дотягнути. Ну, коротше, він тут вже менш більше вище, так.
Хватит, прошу! Рехнулся!
Ах, ви, бля. Ах. Є, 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 вб'ю, ма, цей життя підлітає. Так, тут треба вже магію брати. Давай, давай. Подихайте, я так себе. Нам ще залишилося чуть-чуть і все. Але то, бляха, кляті ці монстри. Добре, що цей вже тут. Тому що якби був трохи далі, то йолки-палки, то би ми, походу, щоб просрали можливість його тут тащити. Тому що ти не кричи. Пішов.
Только не туда!
Жертвоприношення богам.
Нет, пожалуйста! Боги небесные, спасите меня от этого варвара! Прошу, умоляю!
Тебе ніхто не спасе.
Умоляю, будь же ты человеком! Не надо, прошу! Нет!
Так, ворота відкрили.
Я не знаю, чи то спартанець, чи вроді на спартанця не похожий. Мабуть. О. Так, а тут а що? Так, там є ба... Так, зараз заберемо, але спочатку глянемо в сторону. Я бачу ящик. Червоний. А ні, це життя, йолки-палки, мені показалось, що червоне. Мені показалось. Давай, давай, давай. Так, ви отримали тризубець Посейдона. З цим предметом ви зможете... А... Понятно. Так, тризубець Посейдона дозволяє а, його носителю дихати під водою. Супер, у нас є можливість, що ми можемо дихати під водою і плавати. Вообще супер. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.